Доброго дня, милі хлопчики та дівчата! А ви знаєте, як виглядає зимовий ліс? Зимовий ліс виглядає казково. Дерева вкриті інієм, а на гілках дерев і ялинок лежать великі шапки снігу. Тиша, усе навколо спить. Лише чути, як скрипить під ногами сніг, як він падає з волохатих ялинкових гілок. А яке дерево прикрашає ліс узимку? Щоб дізнатися, відгадайте загадку. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні і світинку цю, що маю, взимку влітку не скидаю. Так, це ялинка. Подивіться, яка ялинка зелена, колюча, пухнаста, струнка. На яке свято ялинка приходить у кожній дім? Вона приходить на Новий рік. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію красуні ялинки. Для того, щоб у нас вийшли красиві ялиночки, виконаємо вправу для рук.
Наші ручки – це ялинки, наші пальці – гілочки. Є тоненькі, є товстіші. Вітер віє, їх колише. Тільки гілочку найтовщу він зігнуть ніяк не може.
Для роботи нам потрібний аркуш паперу голубого, зеленого, коричневого кольору та стрічка білого кольору, клей, ножиці, простий олівець. Намалюємо на зеленому аркуші паперу 3-4 пар кіл циркулем або використовуючи підручні предмети. Вирізаємо всі круги. Акуратно і рівно зігнемо коло навпіл. Розберемо коло по парах. Кожної пари за допомогою клею зробимо такі серця.
Поєднаємо всі частини за принципом пірамідки. Знизу найбільші, вгорі найменші. Склеїмо між собою. З коричневого паперу виріжемо прямокутник. Це буде стовбур ялинки. У білої стрічки аркуша відриваємо край. Приклеїмо кучугури знизу аплікації. І за бажанням можна намалювати сніг. Ось така лісова красуня у нас вийшла. Дякую, малята, вам за старання та чекаю фото ваших робіт.